Час робити аерацію. Це дуже важливий процес, при якому кореням злакових надходить кисень. Від аерації лише користь.
А чим краще робити?
Аератор у вигляді валу з шипами – це повна фігня. Щоб шипи добре входили в ґрунт, він має важити дуже багато. А насправді він занадто легкий.
Хм.
Накладки на взуття з шипами, якою б не була ваша вага, шипи повністю в землю не війдуть через їх дуже густе розташування. Якщо залишити два чи три шипи, а решту прибрати, буде зовсім інша справа. Що ж тоді краще за все аерує газон? Як говорять досвідчені спеціалісти по газонам, що б з газоном не трапилося, допоможуть вила. Краще за них нічого немає. Так, з ними складніше, але ефективніше.
Проколювати землю треба на десять-п'ятнадцять сантиметрів.
Сантиметрів. І це можуть лише вила. Коли це робити? З ранньої весни до осені, хоч і щотижня. Від цього лише користь. Аератор теж класна штука, але глибина обробки лише сантиметрів.
чотири сантиметри.
Тільки вила повернуть газону здоровий доглянутий вигляд. Підписуйтесь, на сторінці багато корисних порад.